Ф Б Р два роки розслідує злам української системи «Дія». «Дія» – це предмет особливої гордості Зеленського і його міністра Федорова. Два роки Ф Б Р розслідує злам української системи, на яку заведено мільйони персональних даних українських громадян. Українська прокуратура навіть не порухалась, не пошевелилася, не, не посмикалася. Я наполягаю на тому, що Банкова хоче зіпсувати виборчу кампанію Джозефа Байдена. На міністра Федорова завернута вся програма виробництва безпілотників. Саме міністр Федоров жодного разу не відзвітував, скільки еф пі ві-дронів він поставив у війська, що персональні дані не, вже не лежать на столі в російської розвідки. Ці люди беруть держави гроші, а потім в залік поставлених у війська дронів записують волонтерські дрони, за які платить народ, то народ платить двічі. Хто ще хоче голосувати за Зеленського і його Федорових? Ну давайте, ідіть голосуйте. Вітаю, друзі! двадцять сьомого червня Голос Америки опублікував історію про те, що Ф Б Р два роки розслідує злам української системи «Дія». На пошук одного із головних фігурантів цього зламу, громадянина Росії чеченського походження, досить молодої людини, з таким дуже дивним, ледь не штучно придуманим прізвищем, оголошено про десять мільйонів компенсації тим, хто допоможе знайти цю людину. Ця людина формально фігурує як один з організаторів зламу. Ну, той, хто знає російську систему, прекрасно розуміє, що це головне управління розвідки російське працювало, прикриваючись юними хакерами. Але для нас ця історія більш ніж показова, тому що «Дія» – це предмет особливої гордості Зеленського і його міністра Федорова. Те, про що довго говорили в нас, довго таїлося українською владою. Про що мова? Мова про те, що пару років тому, коли вперше, навіть років три тому, ще до війни, коли влада почала козиряти «Дією» як особливим здобутком, Багато із експертів-айтішників почали проговорювати тему, що серед кола субпідрядників виробництва цього програмного продукту були компанії з російським корінням. Ну, для нас не диво, що під час війни саме «Слуга народу», представники «Слуги народу» і навіть співробітники ес бе у сприяли заходженню на український ігровий ринок компаній з російськими коренями. Але коли мова заходить про Дію, тут наклалося кілька специфічних сценаріїв. Два роки Ф Б Р розслідує злам української системи, на яку заведено мільйони персональних даних українських громадян. Українська прокуратура навіть не порухалась, не пошевелилася, не, не посмикалася. Ясно, що прокуратура – це те, що захищає Зеленського, а не те, що захищає закон. І з цим уже давно всі змирилися, тому що чого варті абсолютно дикунські історії з відкриттям до ста кримінальних справ проти президента Порошенка. Але питання ще смішніше. А справи проти президента Байдена, які відкривав Єрмак із своїми, так би мовити, посіпаками. Що з цими справами? Перед Байденом вибачились, ці справи закриті. Та справа то в тому, що Банкова все ще розраховує похімічити на американських виборах. Я наполягаю на тому, що Банкова хоче зіпсувати виборчу кампанію Джозефа Байдена. В них є для цього можливості, і очевидно, що їх штовхають на це деякі невиконані зобов'язання в рамках Оманського пакту, так би мовити. Те, що Зеленський зараз заговорив про готовність до обміну територій на мир, ну це, як завжди, закінчиться тим, що ні миру, ні, ні територій. Ми це знаємо, так з Росією не грають. Але Зеленський, який вже домовився посередині, тепер вирішив домовитися за рахунок українських територій. Ну, цікаво, як потім українці домовляться за рахунок його, так би мовити, статків, його всього іншого. Ну, Бог з ним. Але історія із тим, що два роки йде розслідування дій, зламу Дії, і українська прокуратура нікує ні мела, це просто, ну, свідчення катастрофічного стану державних інститутів в Україні. Звичайно, що Зеленський і його оточення готувало країну до здачі Путіну, а після того Путін мав би, так би мовити, втихомиритись і віддати Україну їм на розтерзання років на п'ятдесят, як вони собі думали.
А тепер мова про інше. Мова про те, що Дія – це, так би мовити, предмет особливої гордості. Але подивімося, що міністр Федоров – це така специфічна постать. На міністра Федорова завернута вся програма виробництва безпілотників. Всі фінанси. Саме міністр Федоров жодного разу не відзвітував, скільки еф пі ві-дронів він поставив у війська, а судячи з того, що було поставлено, держава з усієї суми навряд чи закрила десять відсотків еф пі ві. Звичайно, що волонтери не закрили питання по дронах далекої дії, тисяча плюс кілометрів, а то й десять тисяч. Але справа в тому, що міністр Федоров, коли держава провалила постачання дронів, нагадаю, що Зеленський гордо попереджав українське суспільство, що мільйон дронів, він же мільярд дерев, скоро звалиться на голову окупанта. Минуло два квартали. Можна сказати, що вже минуло два квартали. Півмільйона дронів держава мала поставити в війська. Федоров провалив постачання півмільйона дронів точно так, як провалив взагалі-то функціональність Дії. Дія виявилась незахищеною. І тепер в нас виникає абсолютно нова історія. Поки писався закон про мобілізацію, нам нав'язало те ж саме відомство, правда, вже більше з Міністерством оборони пов'язано, систему «Резерв плюс». Якщо Дія пробита, де гарантії, що персональні дані українських військовозобов'язаних не лежать на столі в російської військової розвідки? І що дивно, що прокуратура знову нікує ні меле. За цих обставин виникають обставини, коли людина з автоматом в руках має захищати своє ім'я і, і дані про себе перед окупантом і перед власною державою.
Тобто ми маємо абсолютно дикунську історію, коли два роки Ф Б Р розслідує справу про Дію, два роки прокуратура ні кує, ні меле, і тут в якості нового продукту мобілізаційного в рамках закону про мобілізацію нам пропонується система «Резерв плюс». А де гарантії, що ця база даних буде захищена, що персональні дані не, вже не лежать на столі в російської розвідки? Хочу нагадати, що великим шоком для українців були так звані списки Портнова. Той, хто пережив окупацію, знає точно, що окупанти зразу ж прийшли по, на адреси, де проживали учасники АТО, місцеві представники патріотичних партій або лідери громадських думок, налаштовані проукраїнськи. В Олешках, в Херсоні, і пішло-поїхало. Тобто за всіх цих обставин, коли держава наполягає, що Резерв Плюс – це якраз супер-супер-пупер, тут ця ж держава не реагує зовсім на слідчі дії Ф Б Р, і ця ж держава зовсім не реагує на, по-перше, провал обіця... виконання обіцяних поставок війська мільйона дронів. Коли після, за результатами першого кварталу стало зрозуміло, що ніякого мільйона дронів не буде, той самий міністр Федоров виліз на ефір і почав розповідати, що дронів буде не мільйон, а два. Ну так дійсно, якщо ці люди беруть держави гроші, а потім в залік поставлених у війська дронів записують волонтерські дрони, за які платить народ, то народ платить двічі. За дрони волонтерські і за дрони державні. Потім представники держави записують волонтерські дрони собі в здобуток, і в звітах вже фігурує мільйон волонтерських дронів, за які нібито заплатила держава, але за них заплатили українці. Чиновники взяли в державі гроші і записали на користь держави ті дрони, за які народ заплатив окремо, не у вигляді податків, а просто донатів. Якесь абсолютно дикунство в квадраті, злодійство в квадраті, брехня в квадраті.
Дехто називає Федорова, міністра, потенційним номер один в списку Зеленського на наступних виборах. Дехто називає його найкращою заміною Дениса Шмигаля, тобто кандидатом номер один на прем'єрське крісло. Був такий віце-прем'єр Кубраков, якого теж називали віце-прем'єр, ну, точніше, кандидатом номер один на прем'єрське крісло. Але віце-прем'єр Кубраков необачно почав формувати систему прозорої звітності після того, як, звичайно, він відігрався на всіх оцих схематозі з бітумом і дорогами. Але коли він з Найємом зійшов, вони зійшовся уже в, переформатовуючи Автодор в агентство реконструкції, вони раптом почали пробувати діяти, ну, за правилами західного світу. Звичайно, що були обізвані щурами в колі слуг народу, ну і викинуті із системи управління державою з великою ганьбою і з тріском. Тому, коли ми дивимося на всі ці оборудки із Дією, злиття баз даних, то, очевидно, із Резерв Плюс буде та ж сама історія. Але тепер нагадаю ще раз, що слідчі дії Ф Б Р щодо зламу Дії припали на ситуацію, коли Банкова дуже активно розкручувала тему виборів в гаджетах, виборів в інтернеті з допомогою системи Дії. Отаке от. <clears throat> Така от дивна історія трапилася. Враження таке, що Ф Б Р запобіг великій фальсифікації ще й не лише з фінанс, ну, з фінансами держави, з коштами платників податків, а ще й з волею виборців. Ну, прекрасно. Хто ще хоче голосувати за Зеленського і його Федорових? Ну, давайте, ідіть голосуйте. Я більше схильний голосувати за Порошенка або за генерала, одного генерала. Ви його всі знаєте. Якщо він, звичайно, піде в президенти.
Тому що мовчання Валерія Федоровича Залужного <coughs> дуже турбує українців. Дуже. Особливо <coughs> на тлі викриттів, які щодня нам найближчим часом буде подавати американські, американські медіа. Щодня будуть подавати, повірте мені. Їм є про що розповісти українському читачеві. Розповісти про владу, яка зараз є в Україні, і для багатьох українців вона сприймається як посібник ворога, а не справжній борець за українську державу. Тому вся наша, всі наші уповання на Збройні Сили України. Переможемо. Слава Україні!